Всім привіт. Так, хочу вже закінчити з цим е, своїм конкурсом, е, видати е, п'ятьом переможцям по п'ять коробок і, і, і все. Те, що вам і обіцяв. Копіюю ссылку під це відео. Заходимо на сайт. І всі наші просмотри, лайки, коменти. Деякі писали по пару раз, але мені було все одно. Якщо людина буде попадатись два рази, то я буду її, ну, якби пропускати, якщо вона вже отримала п'ять коробок, то хай і інші спробує свою вдачу. Я, можна сказати, тільки проснувся, поспав трішки, тому може і голос, і ще щось не так, але <laughs> все одно. І так, давайте дивитись, хто у нас перший переможець. Так, і ще один. Це, це, це останній комент, який він написав. І так, його нік. Так, де мої танки? Е, ну, від твінку вам пороздаю. Не думаю, що так вам важно, з, з, з основи я вам відправляю подарунки чи ні. Також, так що. Так, перші п'ять коробок полетіли. Дякую за вашу участь. Перший пішов. Хто у нас наступний?
Так, наступний. Е, будь позитивніший. Зараз я трішки. <laughs> Добре. Будь ти теж позитивніший, ти виграв. Ти у нас другий. Так. А, хоча, як робив того разу. Так. Давай. Подарунок, ім'я. Е, Ігрок не знайдений. І таке в мене було якось. Зараз знайдений. Це не дуже. Щас. Подивимось, може. Позитивніше. Буде погано. Якщо що ви десь помилились і щось писали неправильно і нічого не отримали. А? Дивись. Ух. Так, другий погнав. Так, спасибі. Так, що у нас третє? Тут немає ніколи, гляне, може він щось ще писав. Так. Блін, а це якось важко буде. Ща. Скажись він. Так, це він і це його інше повідомлення, деякі писали по пару разів. Ось він. Тому я гадаю, що все в порядку. Так, третій переможець.
Так, третій переможець у нас є. То у нас буде четвертий. Так. Так, це мафіозі. <laughs> Так як е, тільки почались коробки, і я почав викладати перше відео, і ще не дуже думав за те, що ну так, пороздавати. Тільки перші відео з'явились, мафіозі мені зразу почав відписувати. Приймав удар коробки і все таке <laughs> під кожним відео по пару разів. Тому для нього я вирішив, якщо він навіть і не попаде, то я йому закину тих, тих п'ять коробок, тому буде не п'ять переможців, а шість. Так що кому ще повезе. А йому за настирність. Так. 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 Ще двох. Так, це він вже був. Так, у нас вже був. Ось і ну, в останньому відео що затравлено, що він не найгірший танк. Так, і ти теж попав. <laughs> Попав на отримання п'ять коробок. Так. Так, так, так.
І хто у нас буде останнім? Ні, ну, тобі я закинув. <laughs> Так що все гаразд. То ще. Оп. Оце. Це прикольно. Так, остання у нас буде дівчина з нашої великої мужицької танкової родини. У нас буде дівчина, яка закриє наш, наш такий маленький лохотрон і отримає п'ять коробок. Думаю, їй сподобається. Дякую за участь. Так як тут написано, що вона вредина, то менше треба <laughs> вредничати. Дякую за участь. Гарного тобі дня. Так. А тут чекай, не вистачає. Не вистачає. Так, а де? Сейчас спробую. Щось. Вона в мене є в друзях, тому все гаразд. Так. І так, ось такий конкурс. Я вітаю всіх, хто, хто виграв. Дякую всім, хто Е, вирішив по... попитати свого щастя і е, кому вдалося отримати. Вас було дуже багато, дуже вам дякую. Але п'ять, ну я казав п'ять, вже вийшло шість, і шість є шість, тому е, так і завершимо. Всім дякую. Якщо комусь щось цікаве випаде, відпишіть, просто цікаво. Е, Всім дякую, гарних вам каток, до побачення.